Причина сутички наприкінці матчу Північна Македонія – Україна. Судаков визнаний найкращим гравцем сезону у Шахтарі. Підлепенцем цікавиться іспанський клуб. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Стали відомі подробиці конфлікту, який виник після фінального свистку у матчі Північної Македонії та України. Суперники нашої збірної настільки засмутилися через цю поразку, що вирішили вимістити злість хоч на комусь. І під гарячу руку македонців потрапив Віталій Миколенко. Господарям поля радість захисника Евертона здалася надто бурхливою і все перетекло у штовханину. Власне, у післяматчевому протоколі Миколенко за свої емоції отримав жовту картку. Ще одним гірчичником був нагороджений ініціатор цієї сутички, запасний голкіпер македонців Дам'ян Шишковський. На щастя, пристрасті швидко вщухли, і цей епізод не надто зіпсував настрій нашим гравцям. Хоча в якийсь момент здавалося, що Ярмоленко от-от та й втащить комусь. Твіттер Челсі відреагував на успішну гру Михайла Мудрика у матчі проти Македонії. Дві результативні передачі від Міші минулої ночі, повідомив своїм вболівальникам Твіттер синіх. Відзначимо, що в минулому сезоні А П Л на рахунку Мудрика два асисти у сімнадцяти матчах за Челсі. Георгій Судаков визнаний найкращим гравцем Шахтаря у сезоні, що минув. Свій голос за нього віддали шість з половиною тисяч респондентів. На пару сотень голосів від півзахисника відстав голкіпер Анатолій Трубін. Бронза у голосуванні за Тарасом Степаненком, в нього більше трьох тисяч голосів. В минулому сезоні Судаков провів тридцять дев'ять матчів за Шахтар, в яких забив п'ять голів та віддав десять асистів. Трохи трансферних новин. Вінгер Металіста Євген Підлепенець, який другу половину сезону провів у стані Дніпра один, потрапив до сфери інтересів ряду клубів У П Л. Серед претендентів значиться Рух. Також є інформація про цікавість до українця з боку іспанського клубу. Відзначається, що мова йде не про команду з Ла Ліги, а про одного з представників Сегунди. В минулому сезоні У П Л Підлепенець зіграв двадцять два матчі, в яких забив три голи та віддав два асисти. Форвард Інгульця Артем Сітало може опинитися в Минаї. В підписанні тридцятитрирічного гравця зацікавлений особисто наставник закарпатців Володимир Шаран, який працював із нападником в Олександрії. Контракт Сітала із Інгульцем, який вилетів у першу лігу, спливає тридцятого червня. Портал Трансфермаркт оновив ціни на футболістів серії А. Українських вболівальників ця новина має зацікавити оновленою трансферною вартістю Віктора Коваленка. Півзахисник подешевшав на п'ятсот тисяч євро, і тепер його оцінюють у півтора мільйони. В минулому сезоні серії А Коваленко виходив на поле двадцять разів і результативними діями не відзначився. Ну і трохи приємних українському вуху новин з Латвії. Під час матчу проти Туреччини вболівальники латвійців виконали легендарний хіт про хуйла. У мережі з'явилося відео, на якому латвійці стоячи скандують кричалку про очільника країни Гній. Гра проходила на стадіоні Сконто у Ризі. Ну і на цій ноті завершуємо випуск. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.